До Дня Незалежності в Національній науковій бібліотеці влаштували борщову екскурсію Одещиною. Відвідувачі вчили стародавніх ремесел. Майстри поділилися таємницями гончарства, виготовлення прикрас, рушників та інших елементів українського побуту.
Сначала мы берем кусок глины и делаем из него шарик, а потом ложим его и вот так вот делаем руки и формируем из него вот такую вот тарелочку. Потом берем губку и, в принципе, делаем, чтобы она была гладенькая.
Ой, ти борщику смачненький, і рум'яний, і свіженький, українська справжня страва, борщ тобі пошана й слава.
Однією з найочікуваніших подій став майстер-клас приготування чорноморського борщу. Одесити та гості міста готували національну страву разом із шеф-кухарями. Вчилися нарізати овочі, варити бульйон та навіть додавати в нього морепродукти. Кулінарний шедевр доповнили салом, пампушками з часником та узваром.
Це традиційний пісний борщ, але треба обов'язково два інгредієнти. Це чорноморський бичок і любов до того, що ти робиш. Все. І більше ніяких секретів немає. Я більш ніж переконаний, хай не ображаються на мене там львів'яни, жителі Чернігівщини, не зроблять вони з того самого бичка, не зроблять вони наш одеський чорноморський борщ.
Окрім майстер-класу з приготування чорноморського борщу, на заході співали українських пісень.
Вишиванка – це моя гордість. Бо я коли її вдіваю і йду по вулиці, на мене всі дивляться. Зараз ми співали про борщик, це така шуточна пісня. І ще ми заспіваємо дуже весело про козаків.
Святкування 32-ї річниці Дня Незалежності України в Одесі обійшлося без масових заходів через російську загрозу. Однак борщова екскурсія Одещиною стала гарним приводом для містян відзначити цей великий день.
Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Олександр Бончев, Віктор Добринін, Перший міський.